Другий день в адмінкорпус медуніверситету на Майдані Волі безперервно сходяться сотні людей. На будівлі чорні стрічки від самого входу вінки, квіти та свічки. Виш прощається зі своїм багаторічним керівником, членом-кореспондентом Національної академії медичних наук України, заслуженим діячем науки і техніки України професором Леонідом Якимовичем Ковальчуком. Його серце перестало битись першого жовтня цього року внаслідок важкої хвороби. Для тисяч студентів і сотень викладачів це стало невимовною втратою.
Я був представником студради так само, окрім того. І ну, він постійно запитувався, які проблеми, вислуховував, ну, старався допомогти, наскільки міг. В студраді так само виділили певну кількість грошей для, ну, для використання. Ці, ці гроші були призначені для поїздок на різні конференції. Так само студенти, які мають меншу можливість, ну, платити за навчання, ці гроші використовували, щоб їм компенсувати навчання.
Студенти згадують студентську літню школу, козацькі забави, практику у сільських амбулаторіях. Медуніверситет розбудував на Тернопільщині п'ять сільських ФАПів, в яких практикуються майбутні лікарі. Створив на базі обласної лікарні єдину донедавна в Україні університетську лікарню. Внесок Леоніда Ковальчука за сімнадцять років ректорства неоціненний, кажуть його колеги.
Університет став одним з найкращих вузів в нашій державі, і це всеціло завдяки тому, що Леонід Якимович володів непересічним розумом. Він стимулював нас до плідної роботи і спільно з нами вирішив цілу низку питань. Це будівництво червоної калини, це відстоювання військової кафедри, яка залишилася одному з трьох вузів в Україні. Це і здобутки в організації навчального процесу, боротьби з корупцією і ряд інших. Тому це велика втрата для нашого університету. І для нас зараз саме головне зробити все для того, щоб ці надбання, які зробив Леонід Якимович, ми підтримали в нашому подальшому житті.
Поховали Леоніда Ковальчука на Микулинецькому кладовищі у Тернополі. Туди присутні на похороні рушили колоною.